Дрес-код на вечір – спортивне звання. Факультет фізичної культури та здоров'я людини зібрав своїх найталановитіших випускників на вечорі спортивної слави. Більше про захід дивіться в сюжеті моєї колеги.
шістдесят талановитих спортсменів із різними спортивними званнями зібрались на вечорі спортивної слави випускників факультету фізичної культури та здоров'я.
Сьогодні тут ми зібрали заслужених людей. Тобто дрес-код був по корочці майстра спорту України і вище. Тобто на сьогоднішній момент тут зібрано величезна кількість наших чемпіонів світу, а саме випускників нашого факультету за багато років.
Організували захід для того, аби колишні студенти факультету могли обмінятись досвідом, розповідає заслужений тренер України з панкратіону Ігор Наконечний.
Ми це робимо для того, щоб зустрілись, обмінялися десь досвідом, розказали про те, як вони навчалися. І е, робимо такий позив для того, щоб мотиваційно десь в нелегкий для України час е, підбадьорити е, молодь, спорт, да, і щоб у них було бажання далі перемагати на міжнародній арені і прославляти нашу Буковину.
Майстриня спорту Альона Нігда розповідає, івент став приємною несподіванкою.
Це було досить неочікувано, але приємно, тому що цікаво зустрітися зі своїми одногрупниками, з людьми, які так само рухаються в сфері спорту, своїми однодумцями, поспілкуватися, поділитися досвідом. Тобто я вважаю, що цей вечір досить корисний і цікавий.
Серед організаторів свята заслужений тренер України Петро Горюк. Він розповідає, такі події гуртують спортивну спільноту.
Зараз бачу своїх вихованців, і в мене спогади, яким я був на той час, серед присутніх є мої викладачі. І що можу сказати? Спорт гуртує, і спорт доводить всіх до гарних позитивних емоцій.
Запрошені спортсмени діляться, навчання на факультеті залишило приємні спогади та допомогло розвинути спортивну кар'єру.
Дали доволі такі базові і потрібні речі, які, в принципі, використовуємо на практиці. Дуже сподобалося, що дуже гарний колектив, який підтримував нас, так як я є професійним спортсменом, вони розуміли це і намагалися дати саме те, що мені потрібно, і саме стільки, скільки потрібно, і не, і були якби завжди зі мною поряд і допомагали мені.
Дуже нелегко мені вдавалося і виконати майстра спорту, і майстра спорту міжнародного класу. Я довго до цього йшов. І буквально сім років пройшло з того часу, от як я виконав майстра спорту міжнародного класу. Навчання проходило дуже весело, цікаво, їздили в різні походи, різні змагання.
Я працюю тренером з дітками. У мене в районі тридцяти спортсменів, які активно займаються, їздять на чемпіонати України.
Здобували вже призові місця на чемпіонатах України. Хоча я треную зовсім небагато, десь два-три роки, але вже є певні успіхи.
Також спортсмени зізнаються, попри те, що повномасштабне вторгнення вплинуло і на спорт, намагаються рухатись далі, виборювати перемоги та прославляти Україну на міжнародних аренах. Впродовж вечора запрошеним гостям роздали нагороди та подяки за їхні здобутки в спорті. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.